Друзі, всім привіт! У розпалі сезон персиків та абрикосів. Пропоную приготувати неймовірно смачну галету з абрикосами та лохиною. Запевняю вас, такої смакоти ви ще не коштували. Давайте скоріше покажу вам процес приготування. А я нагадаю для тих, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласочка, не забудьте підписатися, лишити мені вподобайку та коментар. Дякую! Для приготування галети з абрикосами нам знадобиться для тіста триста грамів борошна, два грами солі, шістдесят грамів цукру, п'ять грамів розпушувача, сто п'ятдесят грамів вершкового масла вісімдесят два відсотки та сімдесят мілілітрів холодної води. Для начинки п'ятсот грамів абрикос, вісімдесят грамів лохини, п'ятдесят грамів тростинного цукру та сто п'ятдесят грамів вершкового сиру. Додатково п'ятдесят грамів яйця, мигдалеві пелюстки та цукрова пудра. Приготуємо тісто для галети. Борошно, цукор, сіль та розпушувач. Перемішуємо, терка та холодне вершкове масло. Вершкове масло перед використанням я ставлю в морозильну камеру приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Обвалюю його в борошні та швиденько натираю на дрібній терці. Ми отримали крихту, додаємо холодну воду. Замішуємо тісто. На цьому етапі будьте уважні. Довго вимішувати не потрібно. Як тільки борошно зволожилося, зупиняйте процес. Наше тісто готово. Огортаємо тісто харчовою плівкою та прибираємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Збираємо галету. Тісто краще розкачувати на пергаменті, трохи борошна. Діаметр сорок сантиметрів. Нерівний край я відрізала, мені подобається, коли він більш охайний. Викладаємо вершковий сир. До речі, можна використовувати жирну сметану, але її попередньо потрібно відкинути на марлю та залишити, ну, як мінімум, годиночок на вісім, на ніч, можливо, для того, щоб прибрати зайву вологу. Додаємо цукор. Я використовую тростинний, можна і білий, але мені дуже подобається саме в цьому рецепті використовувати тростинний цукор. Він більш ароматний. Абрикоси я розрізала навпіл, викладаємо їх.
Знову тростинний цукор. Формуємо край. Дивіться, щоб не було дірочок з краю, щоб сік, який утвориться з абрикосів, не витікав. Чудово. Змащуємо край галети яйцем. Можна змастити жовтком з молоком в рівних пропорціях, а можна просто для цього використовувати яйце. І останнє присипаємо мигдалем. Лишається тільки приготувати її. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, режим нижній підігрів та верхній підігрів, або тільки нижній підігрів. Випікати будемо тридцять п'ять-сорок хвилин. Приблизно за десять хвилин до кінця випікання додаємо лохину. Галета готова. Я випікала її сорок хвилин. Можемо діставати. Залишаємо галету до повного охолодження. Ця галета не тільки смачна, а ще й дуже красива та апетитна. Погодьтесь. Зараз відріжу шматочок і покажу вам, яка вона всередині. Друзі, дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Будь ласочка, бережіть себе. Та до нових зустрічей!